Я водій за рулем була, я рухалася в ту сторону, зупинилася на пішохідному переході, переходили люди. Жінка йшла і перед жінкою дитина. Я взагалі подумала, що це її дитина. І просто я почула удар, глухий такий, на пішохідному переході вдарила дитину. Але дитина відразу різко, кажу, підвелася, якийсь пакет був, що схватила і побігла. Я подумала, що жінка десь не додивилася за дитиною. Бо вона закричала, говорила по телефону. І побачила, машина відразу, правда, зупинилася, двері відкрились, водій вискочив. І все, ну я далі поїхала.
Люди стали, перегородили рух і не дозволили йому від'їхати. Потім він типа сказав, що хоче, щоб швидка, щоб він з ним їхав, з хлопцем цим. І вже сів в швидку. Потім об'їхали, люди знову догнали, зупинили, і його швидкою вивели, і вже він залишився тут. Да, я позвонив в департамент ДАІ України, вони трохи шумок зробили. Приїжджали всі тут, наїхало вже три машини.
Ми викликали швидку, викликали ГАІ. От швидка приїхала, там дитину перев'язали. Дитинка в шоці була.
Півгодини ГАІ не було. Я позвонив в департамент ДАІ України, пояснив, що ні, я в департамент ДАІ позвонив, що немає ГАІ. Вони зараз, ми взяли номер машини по телефону і зробили шорох, і наїхало їх тут чотири машини. Мали би приїхати за 5-10 хвилин. Вже дзвонимо, що він втікає, водій, його тримаємо, і позвонив в департамент ДАІ України, вони дали тут шорох, їх понаїхало три машини. Одна, друга і третя, четверта, навіть четверта уїхала.
Почув шкрегіт машини, потім побачив, як вийшла дитина, почала, ну як, пригаючи, ще чуть ли не як то на четвереньках, переходив, вся була нога, ну, вся закривавлена ступня була. Водій їхав з того боку, десь приблизно десь на середині. Саме зіткнення я не бачив, але як я бачив, як з того місця виходила дитина з тієї машини. Після чого водій переїхав на цю сторону, після чого почав, я особисто подзвонив на 102, попросив, що очевидці всі залишили, була жінка, ще були люди. Через декілька часу водій намагався з'їхати з цього місця, попередньо кудись дзвонивши. Дитина була боса, перелякана, стопа була сильно порвата, м'ясо на нозі було порвате і нога була закривавлена.
Він щось викрикував, все кричав.
Що, і викрикував, що я хочу йти, я хочу йти, я хочу йти, я хочу йти.
Видать, в стресі був, ну його
Ні, тримали, дитину тримали.
Дитину просто затримали, бо так як тому є серйозна травма, там є, напевно, на мою думку, з візуального огляду, хоча я не врач, там є, напевно, численні переломи і є розриви.